В їхніх руках майбутнє України. Понад сотню випускників Інституту гуманітарної підготовки та державного управління отримали дипломи магістрів державної служби. Другу вищу освіту здобували протягом 2 років. Наступний крок – практичне втілення отриманих знань.
Україна як ніколи відчуває потребу в професійних кадрах, молодій генерації професійних державних службовців, які здатні реалізувати ті реформи, на які націлив наше суспільство президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Для нас, як для викладачів, для тих людей, які їх готували, дуже важливо, аби їхній потенціал, їхня професійна компетентність, яку вони здобули, була реалізована на державній службі.
Привітати випускників прийшли колишні студенти вишу Ігор Пасічняк та Руслан Панасюк, які нині працюють в облдержадміністрації.
Я переконаний, що тільки люди, які мають добру освіту базову, які мають фахові теоретичні знання, зможуть на практиці допомогти нашій державі зараз стати на ноги і подолати ті всі проблеми, які існують.
Отримані дипломи сприяють кар'єрному зросту, адже протягом навчального курсу держслужбовці опановували, зокрема, управлінські технології та вивчали реформи європейського зразка, аби знати, як їх втілювати на місцях.
Якраз у цей період реформ і змін ми мали можливість доторкнутися до тих змін, доторкнутися до тих підвалин цього змін, щоб ми могли ці зміни донести до нас у райони, в наші управління і допомагати там на місцях і громадськості, і керівництву, і всім людям, тому що дуже складні зміни насправді, і перш для того, щоб їх впроваджувати, самі державні службовці повинні розуміти, що це таке є.
Тетяна Капусняк працює юристом в міському управлінні земельних відносин. Вона точно знає, яких реформ потребує Україна.
У мене, наприклад, був і захист магістерської роботи, присвячений адміністративній реформі. І що я хочу сказати, що саме от зі змінами саме адміністративно-територіальної реформи, скажімо так, саме в децентралізації влади, оце передавання цієї влади на місцях, саме в цьому запорука успіху нашої держави, тому що саме громада буде розпоряджатися тими коштами, які зможуть акумулювати і, скажімо так, реалізувати саме на тій території, на якій, яку представляє саме громада.
На Прикарпатті дипломи магістрів державної служби міжнародного взірця можна здобути лише в Інституті гуманітарної підготовки та держуправління. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.